першого січня зранку хлопчики ходили е, посівати е, різним, ем, різним зерном, е, теж казали всього хорошого господарям. І дівчаткам не можна було раніше якби першими заходити в хату, тому що це було такий знак на добробут. Ну, на жаль, таке, таке було повір'я. Докотилося воно до нас, що хлопець або чоловік здоровий, там з зерном повинен зайти першого січня до хати і побажати всього хорошого. Раніше, може хто знає, це робилося чотирнадцятого січня, і це був якби старий Новий рік, тому що календар був ну, якби здвинутий, якби неправильно. Але зараз все встало на свої місця, і тому насправді новорічна ніч, вона така, вона така яскрава, вона така різна, її можна святкувати дуже по-різному.